Вітаю! З вами знову «Вартові правопорядку», і сьогодні ми поговоримо про злочини в сфері економіки. Економічна злочинність стає все більш проблемним, загрозливим явищем для України як для самостійної незалежної держави. Існуючі довгий час недосконалі економічні відносини використовуються злочинцями для паразитування на тілі суспільства, забезпечення значних власних матеріальних надходжень за рахунок несплати податків, корупції, шахрайства з фінансовими ресурсами та вчинення інших злочинів економічної спрямованості. Безумовно, що подібні діяння не залишаються без належного реагування з боку держави, а правоохоронні органи постійно ведуть з ними безкомпромісну боротьбу. У структурі Міністерства внутрішніх справ існують спеціалізовані підрозділи, безпосереднім завданням яких є боротьба з економічною злочинністю. Найпотужнішим з них є Державна служба боротьби з економічними злочинами. Головне завдання цієї служби – своєчасно виявляти та припиняти злочини у галузі економіки та запобігати їм, здійснювати аналіз і прогнозування криміногенних процесів в економіці та своєчасно інформувати про них органам державної виконавчої влади, виявляти причини й умови, що сприяють вчиненню правопорушень у цій сфері, а також вживати заходів для їх усунення. У 1997 році у зв'язку зі змінами в законодавстві у ДСБС з'явилася ще й функція боротьби з нецільовим використанням бюджетних коштів, злочинами на фондовому ринку, посяганнями на інтелектуальну власність. Нині ДСБС продовжує курс на захист економічної безпеки держави, притягнення до відповідальності корумпованих чиновників, декриміналізацію ключових економічних галузей, захист законних прав громадян. В Харківській області з початку 2012 року працівниками підрозділів БС особлива увага була приділена захисту від злочинних посягань економічних відносин, передусім бюджетних коштів для можливості забезпечення реалізації державних соціальних програм. В ході цих заходів підрозділами Державної служби по боротьбі з економічними злочинами задокументовано 717 злочинів по лінії економіки, 87 злочинів у сфері господарської та 120 у сфері службової діяльності, з них 23 факти хабарництва, 175 злочинів, пов'язаних із незаконним використанням бюджетних коштів, 137 фактів привласнення державного та колективного майна. За матеріалами працівників ДСБС притягнуто до відповідальності 71 особу, які скоїли корупційні діяння.
Спектр діяльності цієї служби дуже широкий, адже до компетенції працівників ДСБС входить не тільки виявлення економічних злочинів. Правоохоронці також захищають громадян від фатальних наслідків, що можуть настати в результаті споживання неякісних продуктів харчування. Кожного дня ми заходимо до магазинів або супермаркетів для покупки їжі. Звичайно, при обранні товару ми в першу чергу звертаємо увагу на товарну марку, що викликає в нас довіру. Але іноді трапляється так, що за привичним логотипом може ховатися дуже страшна небезпека – підробка, така, яку виготовляють в антисанітарних умовах завзяті ділки. Управлінням Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю спільно з відділом ветеринарної міліції ГУМВС України в Харківській області регулярно проводиться державний контроль за виробництвом і готовою продукцією на підприємствах Харкова та області. Регулярні оперативно-профілактичні заходи, перш за все, направлені на виявлення фактів незаконного виробництва, перевезення та реалізації продуктів харчової промисловості. З цією метою працівниками міліції проводяться перевірки оптових баз, ринків, торгівельних центрів, забійних пунктів, автотранспортних засобів, підприємств роздрібної торгівлі тощо.
Під час відпрацювання було виявлено цех у місті Валки Харківської області, який займається переробкою м'яса та випуску готової м'ясної продукції. Під час перевірки суб'єктом господарювання не було надано жодного документу, який підтверджує походження та якість сировини та інших правовстановлюючих документів.
За даним фактом, працівниками відділу ветеринарної міліції складено адміністративний протокол, який передбачає накладання штрафу. Правоохоронцями призупинена діяльність підприємства до встановлення усіх відповідних документів. З незаконного обігу вилучено 5 тонн м'яса та м'ясної продукції. Днями працівниками управління ДСБС та ветеринарної міліції було здійснено перевірку одного з товариств з обмеженою відповідальністю, розташованого в Зміївському районі, що займається виробництвом молочних продуктів харчування. Під час перевірки правоохоронці виявили молочну сировину та продукцію загальною вагою близько 15 тонн, які зберігаються на території підприємства. При цьому працівники товариства не надали жодного документа, який би засвідчував походження, якість та безпеку даної продукції, що порушує вимоги закону України про ветеринарну медицину. Також працівники міліції встановили, що термін дії атестата виробництва молока, молочної сировини і молочної продукції закінчився ще у вересні 2011 року, в зв'язку з чим діяльність вказаного підприємства була припинена.
Зазначені молокопродукти вилучені з обігу та направлені на експертизу. За даним фактом вирішується питання про порушення кримінальної справи. Санкція статті передбачає штраф до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Проводиться слідство. Поряд з іншими підробленими продуктами харчування, самим небезпечним для здоров'я людини лишається алкоголь. Сьогодні рівень споживання алкоголю в Україні є одним з найвищих у світі і складає близько 20 літрів абсолютного спирту на душу населення в рік. Спокусити людину алкоголем – найлегший спосіб позбавити її можливості задуматися над своїм розвитком, запустити механізм деградації не тільки якоїсь окремої особистості, але й усього суспільства в цілому. За даними Національної ради з питань охорони здоров'я, щодня алкоголь вбиває 40 українців. Це дуже страшна статистика. Особливо вражає кількість отруєнь спиртними напоями – близько 8 тисяч випадків на рік. Тому робота щодо виявлення фактів виготовлення алкогольних сурогатів стає для підрозділів ДСБС однією з найважливіших. Нещодавно працівниками управління Державної служби по боротьбі з економічними злочинами на території Дергачівського району виявлено діяльність підпільного цеху по виготовленню спиртних напоїв. Виробництво горілки було налагоджено зі знанням справи. Цех розташувався в лісу, в приміщенні колишнього піонерського табору, що в селищі Черкаська Лозова Харківської області. Під час здійснення процесу фальсифікації алкогольних напоїв працівниками міліції були виявлені троє харків'ян. Вказані особи викриті у виготовлянні підробленої горілки відомих торгівельних вітчизняних марок. Виробництво оковитою здійснювалось за оригінальною рецептурою. Спирт змішувався з водою, до якого ще додавалися різні пом'якшувачі та інші невідомі хімічні речовини. В подальшому готовий продукт за допомогою дозаторів розливався у пляшки, на які ділки наклеювали підроблені етикетки та акцизні марки. Виготовлена таким способом горілка реалізовувалась на території міста Харкова та області. У зловмисників вилучено пробки в кількості понад 500 штук, майже 1000 акцизних марок та понад 400 півлітрових пляшок з рідиною та етикетками. Крім того, вилучено 150 літрів рідини із запахом спирту та 10 літрів глюкози. Вилучені речові докази направлені на експертизу. Наразі працівниками міліції встановлюються особи, які причетні до організації незаконного виробництва горілчаних напоїв.
Під час проведення слідчих дій в рамках кримінальної справи працівники міліції провели обшук в приватному будинку в селищі Черкаські Тишки, де було виявлено та припинено роботу ще одного підпільного цеху по виготовленню сурогатних спиртних напоїв. В домоволодінні троє громадян організували незаконне виготовлення алкогольної продукції під відомими торгівельними марками. Під час обшуку працівниками міліції вилучено пляшки, спиртові матеріали, навіть перець у пластиковій пляшці зі спиртом для його подальшого використання у так званих перцовках. Вилучений фальсифікат направлений для проведення відповідного експертного дослідження. 21 століття – це ера інформаційних відносин. Нові засоби масової інформації, нові способи поширення інформації актуалізували проблеми захисту від завдання моральної шкоди. Напередодні проведення в Україні великого спортивного свята, фінальної частини футбольного чемпіонату Євро-2012, на перший план виходить питання забезпечення ефективного захисту прав інтелектуальної власності УЄФА та його комерційних партнерів. Так, під час організації та проведення чемпіонату забороняється пряме та непряме використання в будь-який спосіб об'єктів права інтелектуальної власності УЄФА без дозволу цієї організації. Ніхто, крім УЄФА та його комерційних партнерів, не може використовувати знаки УЄФА для просування товарів. Днями працівниками Державної служби по боротьбі з економічними злочинами було викрито жителя Харкова, який організував підпільний цех з виробництва спортивних футболок. При цьому він незаконно використовував логотипи відомих торгівельних марок. Працівники управління Державної служби боротьби з економічними злочинами викрили підпільний цех з виготовлення трикотажних виробів, спортивних футболок з незаконним нанесенням на останні знаків для товарів та послуг «Адідас», «Шахтар», «Металіст» та «Євро-2012». Цех знаходився у двоповерховому виробничому приміщенні, розташованому у місті Харкові, та належить фізичній особі-підприємцю, 40-річному харків'янину. При огляді виробничого приміщення правоохоронцями було вилучено 26 одиниць обладнання для пошиву одягу, близько 1500 футболок з незаконно нанесеними знаками «Адідас», «Металіст», «Шахтар», «Євро-2012». Виготовлену фальсифіковану продукцію підприємці реалізовували оптом на території торгівельних центрів та через мережу інтернет. На теперішній час вирішується питання про порушення кримінальної справи та проводиться подальша перевірка. Ми розповіли вам про невелику частину тієї кропіткої роботи, яку проводить Харківське управління по боротьбі з економічними злочинами. Але, на жаль, наш час закінчується і нам потрібно прощатися. З вами були «Вартові правопорядку». Бажаємо вам міцного здоров'я та сімейного добробуту. Хай вам щастить!